Ты какой раз на республике вообще?
Хороша сцена, ми вчора кайфанули. Да, дуже класно. Воно нічого не пердить, не перегружає. Ти. Знаєш, типу, дуже делікатний звук, і від того дуже класно, коли пишуть на мобілки, можна одразу випускати, знаєш, такого.
Я ще пам'ятаю, як ви на заході виступали перші рази, пам'ятаєш, той такий 2011 чи який рік?
12.
Та, і ви виступали, ти ще зломаною ногою був, чувак. Як ви тоді відпустили, чувак?
Завжди ми привозили гурти навіть не популярні, але нас цікавили регіони, там Луганськ, Донецьк, Краматорськ, Горловка. Всі гурти звідти ми привозимо ще з 2011 року. Коли всі люди друг друга знають, ніяких війн бути не може майже. Тому що якщо всі друзі, то навіщо воювати? Тобто завдяки мистецтву ми воюємо проти війни з політиками, з телевізорами.
Прекрасных мифов, достойных хороших площадок, их же очень много, мифов много, а типа звезд мало. Вот это вот проблема. Я считаю, что нужны сейлзы. Продавцы, менеджеры, манагеры, которые будут втюхивать это все, доносить до людей. Потому что в Америке, посмотрите, какая там альтернативная сцена. Очень много качественного реально продукта, очень много. До нас доходит просто говно, потому что все, конечно, большинство людей слушают говно. Вот. У нас это тоже есть, но мы этого не замечаем, потому что оно все выстреливает на фестивалях. А фестивали когда проходят? Весной, много летом и чуть-чуть осенью, и все.
Называется? Поющие чаши. За счет вибрации вода насыщается кислородом, соли примеси выпадают в осадок, и она становится талая, как дождевая, меняя свой минеральный состав.
Я радіо не можу слухати, чесно кажучи. Таку якусь дурню крутять і показують нашу українську музику з поганої сторони, я думаю. Через те люди не знають, що вона є. Думають, що це якась шароварщина, якесь таке дешеве щось і базар. Там ще чимось. А зараз все так швидко розвивається і дуже багато обдарованих людей, які мають можливість показатися.
Gazeta.ua, журнал «Країна».
Це зовсім не те, що було, коли починали ми грати.
Я тобі заграю на валторні або, може, трубі.
Та взагалі музика, не будемо говорити навіть про українську музику чи не українську музику. Музика взагалі людей об'єднує. Та ви подивіться кругом.
Що в цих людей спільного, крім музики? Але вони збираються всі тут.
Досить заікнутися, що ти слухаєш таку музику. І все, братан, все, давай.
І все. Ти що? Однакова футболка. Ідемо і обіймаємося, тому що ми були на файному місці. Музика українська, я думаю, що вона має велике майбутнє. В Європі, в Америці. Вона вже еволюціонувала довго. Вона перетворювалася, перетворювалася, і вона досягла якогось свого рівня. В нас воно ще живе, воно ще росте, воно ще... Його треба тільки підживлювати. От тільки що можна побажати для наших українських груп, щоб більше писали свого, а не копіювали з когось.
Склало, да? Якщо раніше, в принципі, вся українська музика була дуже схожа, люди грали щось, але співали українською мовою, це вже була українська музика. Да? Тому що раніше взагалі тільки радянська у нас була, всі співали російською мовою. І була схожа, дуже важко було знайти цікаву. Ну, я пам'ятаю, там Віка була в Раді, брати Гадюкіни, там Кому вниз. Ну, на 10 можна було назвати гуртів, решта були дуже схожі. Зараз дуже багато різноманітних цікавих гуртів. Я слухаю будь-яку музику від рока до техно. І скрізь є такі речі, які, наприклад, якщо б я не знав, що це український виконавець, я б думав, що це якась суперфірма. Тобто навіть на цьому фестивалі, який зараз тут відбувається, ми привезли гуртів 7 молодих, мало кому відомих, але я вже бачу суперпотенціал. Є інформація, є бажання, і є купа людей, які хочуть слухати музику, приїжджають на фестивалі. Ну, тому я думаю, зараз в музичному плані Україна стартує досить потужно.